Після трьох місяців перерви на маршрут у Житомирі вийшов трамвай.
Зараз буде працювати шість трамваїв, інтервал буде до п'ятнадцяти хвилин зранку до вечора. З шостої години, це якщо брати по площі Перемоги, з шостої години ранку, шість тринадцять, якщо буде точніше, до, і в двадцять тридцять два він повинен заїхати в депо.
В області зросла захворюваність на коронавірус.
Впродовж місяця найбільше випадків реєструється саме в великих населених пунктах в містах. Це, якщо говорити за місяць, це Звягель, Коростень, Бердичів, але я можу ще і сказати, що це завдяки тому, що більше людей тестуються на цю інфекцію, тому і в статистиці ми бачимо більш реальну картину щодо захворюваності.
В Шодуарівському парку прибирають та фарбують літак.
Коли заходять сюди люди, <laughs> вони кажуть, що це жах. Коли зайшов я, я, я подумав, що це краса. І зможу тут зробити квест на тематику постапокаліпсиса, того що, скажімо так, літак більш-менш в такому якраз стані, тобто тут, скажімо, вигадувати нічого не потрібно, і просто працювати з цим.
У Житомирі першого березня відновили рух трамваїв після тримісячної перерви.
Я люблю трамвай. Я його побачила, що тільки він має йти. Я в інтернеті прочитала і прибігла.
Ми дуже раді, і ми вже катаємося <laughs> по справам, і так ми дуже вдячні, що повернули трамваї, бо якось Житомир без трамваю – це не Житомир.
Зазвичай на маршруті у робочі дні їздили до дванадцяти трамваїв, розповів заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук. першого березня на лінію їх вийшло вдвічі менше.
Зараз буде працювати шість трамваїв, інтервал буде до п'ятнадцяти хвилин зранку до вечора. З шостої години, це якщо брати по площі Перемоги, з шостої години ранку, шість тринадцять, якщо буде точніше, до, і в двадцять тридцять два він повинен заїхати в депо.
Рух трамваю у Житомирі призупинили наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року після російських обстрілів енергетичних об'єктів України. Рішення відновити рух трамваїв міська рада ухвалила після відновлення енергетичних потужностей.
Колії були прочищені, черговий трамвай проходився позавчора.
За словами Олександра Шевчука, автобус номер два, який їздив по трамвайному маршруту, не курсуватиме. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Аліна Данилко, Суспільне новини, Житомир.
У Житомирській області зростає рівень захворюваності на ковід дев'ятнадцять. За період з сімнадцятого по двадцять третє лютого фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб зафіксували майже п'ятсот випадків захворювання, що на сорок чотири відсотки більше порівняно з початком лютого.
Впродовж місяця найбільше випадків реєструється саме в великих населених пунктах в містах. Це, якщо говорити за місяць, це Звягель, Коростень, Бердичів, але я можу ще і сказати, що це завдяки тому, що більше людей тестуються на цю інфекцію, тому і в статистиці ми бачимо більш реальну картину щодо захворюваності.
Житомирянин Микола прийшов на прийом до сімейної лікарки з симптоматикою респіраторного захворювання. Каже, що свого часу перехворів на коронавірусну інфекцію.
Так легко перехворів, я не так, як жінка була, до больниці попала. А я так, ето, легким іспугом, як то говориться. Ну, обращаюсь до лікаря зразу, як температура.
Сімейна лікарка Світлана Пастух каже, що серед її пацієнтів зростання рівня захворюваності на ковід дев'ятнадцять не спостерігає.
За сьогодні ми зробили сім тестів, з них два позитивних на коронавірус. Легка форма, призначається лікування, пневмоній майже немає, дуже рідко бронхіти. Симптоматика в основному може бути температура, нежить, біль в горлі, дуже рідко кашель.
Ми стали більше діагностувати штам Омікрон, який іще більш підступніший. Чому? Тому що початок його вкрадливий, не такий бурхливий, не так звертає на себе увагу, але він дуже важкий своїми ускладненнями.
За словами завідувачки інфекційного відділення Житомирської міської лікарні номер один Оксани Волкової, минулого тижня в лікарні серед пацієнтів зафіксували чотири летальні випадки внаслідок ускладнень коронавірусної інфекції.
Вік досить поважний вік, тому що це люди із супутньою патологією. Дещо у нас зменшилася, скажімо так, епіднастороженість до коронавіруса. Хоча з початку війни, і ви знаєте, що з двадцятого року коронавірус до нас як прийшов, він нікуди не дівався. Найбільш вразливіші – це люди похилого віку або люди, навіть і не похилого віку, але ті, які мають дуже важкі супутні патології.
Представниця обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Лутай розповіла, що на Житомирщині від коронавірусної інфекції двома дозами щеплень вакцинувалися тридцять вісім відсотків жителів області. З них бустерні дози вакцини отримали близько двох відсотків населення. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.
До себе підтягнули, витягнули і крапочку.
У Житомирі створили безпечний громадський простір для жінок та дівчат «Вільна». Тут можна безоплатно відвідувати заняття із йоги або пілатесу. А за попереднім записом отримати консультацію психолога, гінеколога, юриста. Олеся Алєксєєва, переселенка із Мелітополя, прийшла сюди на йогу вперше.
В інтернеті побачила і прийшла, ну, подивитися, поспілкуватися, що тут відбувається саме. Дуже сподобалося, Оксана все нам розповіла, показала нам графік роботи, в них вже є на тиждень. І запросила, от ми прийшли сьогодні перший раз на йогу.
У центрі проводять заняття з арт-терапії, аби зменшити рівень стресу.
Щоб стало легше, я завжди пропоную знайомитися з кольорами і вчити себе відчувати. Знову ж таки, не забувати, знати, що яка б я жінка не була, чи доросла, чи мені тридцять, чи мені п'ятдесят, чи сто, я беру олівчик і я щось малюю, я вимальовую свої стани. І подивитися, скільки процентів того чи іншого стану ви вималювали. Малюєте тими кольорами, що вам красиво. Якщо не хочеться малювати, просто споглядайте на ці кольори.
Простір «Вільна» створили за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення.
Ми маємо контакт і будемо далі налагоджувати тісну співпрацю з різними дуже сферами для того, щоб можна було дати відповідь для жінки у будь-якому питанні. Якщо питання насильства в сім'ї, якщо питання профорієнтації, питання здоров'я, питання краси, будь-яке, будь-яка сфера, яка стосується жінок.
Працюємо ми з середи по неділю, п'ять днів в тиждень, з одинадцятої до восьмої. В нас є розклади наших занять, ми їх е, друкуємо в Telegram-каналі, в Фейсбуці виставляємо. В нас є телефон, по якому ми відповідаємо нашим е, жінкам та дівчаткам, розказуємо, що саме буде, і записуємо їх на наші активності. Сюди може зайти кожна, кожна жінка, я ж кажу, незважаючи на вік, будь-якого віку, абсолютно всіх ми раді бачити, абсолютно з кожною ми будемо займатися, щось їй пропонувати. Зараз ми збираємо інформацію, чого б жінки хотіли, ну, от, ем, і будемо все це вводити.
Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.
Все, що залишилося від цього літака ще в тому стані, який він був, це кабіна пілотів. Ось тут ми би хотіли і зробити фінал нашого квесту.
Назар – один із організаторів благодійного квесту у літаку. Тривалий час літак був закритим. Перше, що почали робити організатори, зайшовши на борт Ту сто чотири, це прибирати.
двадцять третього лютого я вже отримав цей літак, зайшов сюди, і перше, що ми почали тут робити, це вже прибирати. А просто поверхнево ми, тобто тут віником очищали поверхні, виносили якісь там пляшки, щось там цигарки, дерево, ну таке, скажімо так, дрібне сміття, але принаймні навіть його тут було там чотири-п'ять пакетів, просто назбирали, винесли. Зараз те, що ви бачите, це вже відносно чисто, проте тут, коли ми вже занесемо реквізит, також треба буде ще, скажімо так, пройтись, не заважало би.
Як розповідає Назар, тут він бачить можливості реалізувати креативні ідеї.
Коли, коли заходять сюди люди, вони кажуть, що це жах. Коли зайшов я, я, я подумав, що це краса. А, бо я як організатор, я бачу, як я можу з цим працювати, я розумію, що це буде в подальшому і так далі, тому я вважаю, що це типа свого роду краса, і зможу тут зробити квест на тематику постапокаліпсиса, того що, скажімо так, Літак більш-менш в такому якраз стані, тобто тут, скажімо, вигадувати нічого не потрібно, і просто працювати з цим.
У комунальному підприємстві «Парк» проведення благодійного квесту підтримали.
Ми розуміємо, людина звернулася у нас, до нас з проханням проведення квесту для збору коштів для З С У. І тим більше це було е, сказано так, що хто зможе оплатити, той може оплатити, хто не зможе оплатити даний квест, той не оплатить. Ну, люди посильно просто той, хто не може оплатити, приходили, участвували в тому, що вони в прибиранні, в фарбуванні, в очищенні.
Літак організатори планують наповнити реквізитом. Долучитися до квесту, який буде відбуватися в березні, можуть усі охочі. Тетяна Дукач, Ігор Грач, Суспільне, Новини Житомир.
You did not blame me false. O fate, you were a brother, closest friend to this poor wretch. You took my hand when I was still a little tot and walked me to the deacon's school to learn from him the drunken sort.
Альона Книж – студентка Житомирського музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка. Вона взяла участь у відкритому конкурсі на краще читання вірша Тараса Шевченка «Доля» українською та англійською мовами вперше.
Я вирішила взяти участь у цьому конкурсі, тому що було, прагнула популяризувати українських поетів, поезію загалом, і не тільки українською мовою, а й на захід, на загал, на весь світ. Для більшості учнів шкіл змальовувався такий образ багатьома роками, що це суворий такий дід. Було б дуже добре, якщо б в школах почали розширено більш розказувати про його постать, що він любив, чим захоплювався, навіть як одягався. Дуже цікавий факт, що він був дуже модним чоловіком, слідкував за своїм стилем.
У конкурсі взяли участь вісімнадцять студентів з області та курсанти військового інституту імені Сергія Корольова. тринадцять студентів читали вірші англійською мовою, п'ять – українською.
Ми вибрали саме вірш «Доля» Тараса Григоровича Шевченка. І це, мені здається, зрозуміло, тому що саме сьогодні вирішується доля нашої країни, і саме наші Збройні Сили України вирішують долю, мабуть, всього світу. І ще поза конкурсом у нас є читання цього вірша польською мовою і німецькою мовою. Це символ нашої вдячності нашим побратимам, нашим тим країнам, які сьогодні, як ніхто, підтримує нас в наші страшні тяжкі часи.
Du hast mir kleine Streiche gespielt, du bist ein Freund, Bruder und Schwester. Es wurde grau, du nahmst klein ich an der Hand.
Переможців конкурсу оголосять дев'ятого березня. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне. Житомир.
другого березня у Житомирі буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус двох до плюс чотирьох градусів. У Бердичеві очікується хмарна погода без опадів. Температура від двох градусів нижче нуля до чотирьох градусів тепла. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус двох до плюс чотирьох. У Малині хмарно з проясненнями, опадів не прогнозують. Температура від мінус двох до плюс п'яти градусів. У Звягелі хмарно без опадів. Температура повітря від мінус двох до плюс трьох градусів. У Овручі очікується хмарна погода, опадів не прогнозують. Температура повітря протягом доби від мінус трьох до п'яти градусів вище нуля.
Людмила Чібіс, тридцятишестирічна медична сестра, загинула двадцять сьомого березня в селі Оскіл на Харківщині. У її дім влучили російські снаряди. Загинула майже уся родина – донька Карина, матір Віра та батько Володимир. Вижив лише п'ятирічний син Микита. Працювала Людмила в реанімаційному відділенні Ізюмської центральної лікарні. Коли почалось повномасштабне вторгнення, вона переїхала з дітьми з Ізюму в Оскіл. Думала, що там безпечніше. Попри ворожі обстріли, жінка їздила до міста, а коли скасували всі автобуси, то після нічної зміни поверталася додому пішки.
Тітка до останнього була спокійною та всіх нас підбадьорювала, доглядала за нашим майном, за продуктами їздила в Слов'янськ, розповіла племінниця загиблої Дарина.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.